Упродовж наступного тижня у Мізелтвейті трималася чудова погода, і потаємний сад від ранку до вечора був повінця налитий сонцем. Потаємний сад – так називала його подумки Мері. Їй подобалася ця назва, та ще більше подобалося відчуття, що можна потайки туди прослизнути, і ніхто навіть не здогадається, де вона. Немов би потрапляєш у якийсь казковий світ, де ти єдина володарка. За своє життя Мері сподобалося лише кілька книжок, тому вона прочитала їх від початку до кінця. І все це були збірки казок. Отож із деяких казок вона знала про чарівні сади. Найбільше її дивувало, що люди інколи засинали там і спали сотні років, аж поки хтось їх не розбудить. Цього Мері ніяк не могла зрозуміти. Спати у заповітному саду? Хто-хто, а вона спати ані скілечки не збиралася. Навпаки, із кожним днем, проведеним тут, дівчинка робилася бадьорішою, впевненішою, веселішою. Ноги її налилися силою, і вона вже могла стрибати до 100. Їй подобалося бігти на випередки з вітром, подобалося працювати на землі. Яке ж тут спання? Тепер вона відшуковувала цибулинки, розчищала довкола них місце, звільняла їх, розсаджувала. Мабуть, якби цибулинки ті могли говорити, то вони б до землі вклонилися Мері за допомогу, бо тепер почувалися просто чудово. Волога земля, тепле сонечко, необхідний простір. Що іще треба, аби рости? Загалом Мері завжди вирізнялася впертістю і наполегливістю. Коли її щось захоплювало, то вона докладала всіх зусиль, аби цього досягти. Просто раніше ці риси не мали гідного застосування. А зараз вона завзято перекопувала землю, виполювала бур'яни, і це приносило їй неабияку насолоду. Ще пак, вона почувалася при цьому, наче казкова принцеса, що впорядковує своє володіння. Дівчинка невтомно відшуковувала нові крихітні паростки, які невідомо як знайшли силу, щоб пробитися крізь землю. І з кожним днем їх ставало все більше і більше. Це було просто диво. Мері ж бо добре пам'ятала Мартині слова, що підсніжники і крокуси розмножуються самі, що вони можуть перезимувати у землі, а потім раз і зацвітають. Дівчинка не могла цього дочекатися. Вона частенько зупинялася і обводила поглядом сад, уявляючи, як він виглядатиме, коли його вкриють тисячі квітів.
За цей погожий тиждень дівчинка зблизилася з Беном Везерстафом. Кілька разів їй вдавалося підкрастися зненацька. Старий тільки підніме голову від роботи, а Мері вже тут як тут, ніби із землі виросла. Дівчинка просто боялася, аби він, бува, не закинув на плечі лопату і не забрався геть, як це бувало на початку їхнього знайомства. То й підкрадалася якомога тихіше. Але Бен поволі, поволі також змінив думку про юну індійську міс, то вже і не уникав її. Можливо, йому навіть лестило, що вона так наполегливо добивається його товариства. Та й Мері уже не трактувала слуг за такою зверхністю, як ото звикла в Індії. Отож старий йоркширець тепер набагато охочіше заводив з нею бесіду. «Ну, ти вже зовсім як Малинівка», якось вранці сказав він дівчинці, коли підняв голову від роботи і побачив її поруч. «Ніколи не знати, коли ся появиш і звідки ото вискочиш». «Малинівка тепер дружить зі мною», з гордощами повідомила Мері. «Знаю, знаю, вона пташка товариська», відказав Бен Везерстаф. «Їй їсти не дай, а дай з друзями побалакати. А то ще й з новими. Любить вона себе показати, любить. Як розпустить хвоста, так наче й чиста тоді пава». Бен дуже рідко так розбалакувався. Бувало, навіть не відповідав, коли Мері щось запитувала, тільки буркотів собі щось під ніс. «Ти вже скільки тута?» – спитав він далі. «Та десь місяць», – відповіла дівчинка. «Виджу, ти часу не марнувала», – добродушно прогудів він. «Поправилася трохи, та й личкося зарум'яніло, вилюдніла. А як ото прийшла була перший день на город, як стала коло мене, то я собі подумав, а що тут за кислиця така, на милість Божу?» Мері ці слова зовсім не зачепили. Їй бо ніколи особливо не цікавило, як вона виглядає. «Знаю, що погладшала», – усміхнулася вона. «По панчохах бачу. Вони вже не спадають, як раніше. Ой, диви, Малинівка». Пташка сьогодні була просто чарівна. Вона то граційно пурхала, то кокетливо нахиляла голівку, пускаючи лукаві бісики своїми оченятами-намистинками, то випинала оксамитові груденята, розпускала хвоста і тріпала крильцями. Здається, вона понад усе хотіла сподобатися старому Бену Везерстафу. Але Бен напустив на себе байдужість. «Ага, оно ти не забарилася», – вдавано ображено проказав він. «То пропала на 2 тижні, а то прилетіла, згадала старого».
А запишалася як, пір'я розпушила. Що, певно, вже ся знайшов якийсь молодець та впадає за тобою? Певно, де ж тобі тепер до Бена? Але Малинівка не відступала. Вона пурхнула на кущ смородини і защебетала, дивлячись просто на старого. Підлещуєшся, хочеш мене підкупити? Так, так, гадаєш, ніхто перед тобою не встоїть, пробуркотів Бен, наморщивши лоба. Однак було видно, що робить він це навмисне. Тут Малинівка злетіла з куща і сіла на заступ, що його Бен Везерстав тримав перед собою. Старий не витримав. Обличчя його поволі злагідніло, погляд потеплів. Він боявся навіть глибше дихнути, аби не сполохати пташку. Ну, добре, добре, ніжно прошепотів він, дивлячись на пташку. Знаєш, чим мене взяти, ото небога, ой, як знаєш. І де ти такася взяла? Малинівка ще трохи посиділа, задоволена, що вдалося помиритися з Беном, а потім стріпнула крильцями і полетіла. Старий якусь мить стояв, мов зачарований, не зводячи очей із заступа. Далі стрепенувся і взявся копати. Мері знову з ним заговорила. А у вас є свій сад? Спитала вона. Ні, я сам один, не маю ні землі, ні хати. Живу разом з Мартіном у сторожці. А якби мали, що би там садили? Спитала Мері. Капусту, картоплю й цибулю, відказав старий. А з квітів? Допитувалася Мері. Тюльпани й гіацинти, вони так мило пахнуть. І троянди. Обличчя Мері просвітліло. Ви любите троянди? Спитала вона з надією. Бен Везерстав вирвав з коренем лободу, а тоді відповів. Люблю, як їх не любити? Я садив їх для одної молодої пані. Вона не могла без них жити. Любила їх, як дітей чи пташок. Я сам бачив, як вона гладила їх, цілувала. Чоловік висмикнув іще один бур'ян і нахмурився. То було давно, вже 10 літ минуло. А де тепер та пані? Спитала Мері, ніби їй нічого про це не було відомо. В раю, сумно відповів він, із силою загнавши заступ у землю. Так каже наш пастор. А що сталося з трояндами? Схвильовано допитувалась Мері. Їх покинули. Мері ступила крок, а тоді набралася відваги поставити питання, яке їй найбільше цікавило.
А зараз, зараз вони живі? Чи могли вони вижити, коли їх покинули? Так, покинули, але вона їх так любила, і я не хотів, аби вони загинули. То час від часу ходив туди і трохи обрізав, підживляв. Багато загинуло, але земля там добра, то деякі кущі вижили, неохоче признався Бен Везерстаф. А як знати, живі вони чи ні, якщо на них нема листя, не вгамовувалась Мері. Зачекай, аж весна за них ся возьметься, аж сонечко пригріє, і тоді побачиш. Але як, як? Палко вигукнула Мері, вже й забувши про обережність. Обдивися добре гілки. Як знайдеш такі бурі гульки, то значить, що кущ живий. А потім тільки дощ і сонце, і сама все побачиш, небого. Тут він зупинився, ніби спам'ятавшись. А з якого дива ти все ото випитуєш? Спитав він, пильно дивлячись на неї. Мері зашарілася. Та я ото бавлюся, ніби я садівник, як ви, ніби в мене є сад, пробурмотіла вона. У мене також тут нема нічого і нікого, ото й бавлюся. Ну, добре, уже м'якше вимовив Бен Везерстаф. Твоя правда. Нема тобі куди приткнутися, додав він співчутливо. Мері сама ніколи не відчувала жалощів до себе, бо і так не мала кому пожалітися. Коли їй щось не подобалося, то вона хіба сердилася або прибирала з верхнього вигляду. Але після отих слів старого їй зробилося якось тепліше на серце. Взагалі увесь світ довкола неї змінювався, ставав більш приязним чи що. І тепер у неї був сад, її найбільша радість. Дівчинка ще трохи поговорила з Беном Везерстафом, розпитувала про дерева, про квіти, і старий терпляче їй усе пояснював. А зараз ви ходите до троянд? Спитала вона. Ні, в тім році ще не був. Ревматизм мене скрутив, насупився Бен. А тоді раптом напустився на дівчинку. Слухай, а чи не забагато всього ти хочеш знати? Замала ще. Бери скакалку і йди бався. Чого ото туркотіти мені над вухом? Мері зрозуміла, що сьогодні більше нічого довідатися не вдасться. Вона розправила скакалку і повільно рушила по стежині. Хоча Бен уже не вперше так негречно обривав розмову, дівчинці, однак, подобався цей старий буркотун. Їй завжди було цікаво з ним побалакати. Мері ані скілечки не сумнівалася. Про квіти йому відомо геть усе на світі, а особливо про троянди.
Дівчинка стрибала уздовж живої огорожі, що оточувала потаємний сад. В кінці доріжки були невеличкі ворота, які провадили у парк. Вона давно хотіла перевірити, чи нема у цьому закутку диких кроликів. Мері дострибала до воріт, а тоді зупинилася і прислухалася. Із середини долинав якийсь тихий свист. Що ж, тим більше треба туди зазирнути. Дівчинка прочинила ворота, увійшла до середини і завмерла.